Серце мужнього відданого захисника, нашого земляка Євгена Стадніка, назавжди зупинилося 8 травня 2022 року в Маріуполі. До останнього подиху він героїчно тримав оборону «Азовсталі». Йому було 29. Євген мешкав у селі Шелудьківка Слобожанської громади. У рідне село на щиті боєць повернувся через майже 2,5 роки після загибелі, 30 вересня 2024-го. В останній путь Євгена проводжали рідні, близькі, побратими та односельці. Євген виріс у Шелудьківці, тут закінчив місцеву школу. З дитинства він був не тільки талановитим учнем, а й справжнім патріотом. Після закінчення школи здобув освіту агронома в Харківському державному університеті рослинництва імені Докучаєва. З 2013-го Євген проходив строкову службу, був учасником АТО, захищав місто Слов'янськ Донецької області. З 2015-го навчався в Академії внутрішніх військ МВС України, отримав повну вищу освіту за спеціальністю автомобілі та автомобільне господарство та здобув кваліфікацію інженера-механіка, офіцера військового управління тактичного рівня. Після закінчення отримав направлення до військової частини А-3057, ніс службу в Національній гвардії України в місті Маріуполь. Отримав звання капітана та перебував на посаді помічника начальника автомобільної служби технічної частини на момент повномасштабного вторгнення. Саме тут його застала війна. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він був одним із тих, хто героїчно став на захист легендарної «Азовсталі». 8 травня 2022 року під час виконання бойового завдання Євген Стаднік загинув, захищаючи Азовсталь. Він залишив цей світ як справжній герой, не відступивши перед ворогом.
Шановні близькі, багато сказали про Євгена, але перш за все, що треба згадати, це той оптимізм, працездатність, а саме головна гарна риса – вміння постійно вдосконалюватись, не стояти на чомусь різному, зашкорублому, постійно йти вперед. Ось це особлива риса, про яку треба згадати. Коли ми говоримо про Маріуполь, багато хто забуває, а може хто не пам'ятає, хто не розуміє, наскільки значне вміння, здатність наші солдати там зробили в тій обороні, яка вважалась непотрібною, незрозумілою для багатьох. Але якраз там проявилися ті визначні подвиги сили українського солдата, який показав ворогу, що сюди, наприклад, він не дійде. Хоча робота Євгена в тому числі.
Дала зрозуміти багатьом в світі, що таке представник українського народу, що таке простий харківський, наприклад, хлопець, на що ми здатні. Показати іншим, які тікають і не розуміють, і вважають, що ця війна не їхня, що вони сховаються, так, що їх обмине, що вони політикою не цікавляться. А тому чому питання таке, як Євген, повинні таких захищати? Ну що в нас в країні все рівно знайдуться люди, які візьмуть точно такий самий приклад, приклад того, як робити просто свою роботу. А ця робота в даному випадку заключалась в тому, щоб захищати свою країну. Не думати про себе, відкинути якісь принципи свого егоїзму, подумати про когось. Адже ми кожного ранку встаємо і обіймаємо своїх близьких, п'ємо каву, ходимо в школу, в церкву. Завдяки кому? Простим людям, таким як Євген.
Офіцер, людина честі. І я хочу в цей трагічний день вклонитися вам, батьки, низький уклін. Довічна слава вам! Ви виховали героя. Заради нас, такі як Євген, віддали життя. І віддають життя, щоб ми вільно встали, переспали в своїм домоволодінні, в своїм ліжку, вийшли, подивилися на сонце, але той ад Маріуполя, Азовсталі, дуже багато написано, розказано, але воно кожна хвилина викарбана кров'ю.
За свою відвагу та незламність був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Ім'я Євгена Стадніка назавжди вписане в історію України.
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю проміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра була моя гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як йшли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
І зрости мене до ясних чинів!
І зрости мене до ясних чинів!
В чинах тих хай знайду я смерть!
В чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинусь в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
По молитві!
Справжні герої не вмирають, вони залишаються з нами у кожному вчинку, у кожній краплі крові, пролитій за нашу свободу. Євген Стаднік назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, побратимів, кожного, хто його знав. Життя героя – це приклад мужності, відданості і незламності, віри у світле майбутнє України. Герої не вмирають.